Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Прошу відключити мобільні телефони, щоб не заважали. І привітайте один одного. Скажіть, ми раді, що ви тут, що не зважаючи на таку ситуацію в країні, за відсутність світла, ми все рівно будемо славити Бога, ми будемо слухати проповіді і дякувати Богу за те, що Він є, за те, що Він допомагає нам, за те, що Він з нами завжди. Слава Йому і хвала. І зараз ми на початку помолимося за традицією, за наші Збройні Сили України, за нашу країну, за перемогу. Алілуя, слава Тобі, слава і хвала. Батько Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина нашого Ісуса Христа. Ми славимо, величаємо Твоє святе ім'я. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо за те, що Ти держиш нашу країну, Господь, за те, що Ти стримуєш нашого ворога, Господь. Ми дякуємо Тобі за наших хлопців, за те, що вони стоять, Господь, за те, що вони воюють за нашу країну, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за наше керівництво, Господь. Благослови їх, давай їм мудрості, Господь, двигатися далі, Господь, до перемоги нашої країни, Господь. Боже, ми просимо Тебе, благослови, Господь, благослови і захисти наших хлопців, Господь. Дай їм сили, Господь, дай їм мудрості, Господь, допомагай їм, Господь. Алілуя, слава, слава і хвала Тобі, Господь. І ми також молимося за нашого пастиря, Господь, за благослови його, Господь, захисти, Господь, особливо зараз, Господь, в цей момент, Господь, допоможи йому, Господь. Алілуя, слава Тобі, слава і хвала, Господь, щоб вся слава і хвала була, Господь, Тобі, Господь, і захисту для нього, Боже. Алілуя, слава Тобі, слава і хвала Тобі, Господь. І ми також погоджуємося, Господь, що перемога, Господь, настане найближчим часом, Господь. Алілуя, Господь. І вся ця хвала і слава, Господь, буде Тобі, Господь. Бо ця перемога, Господь, вона буде чудесним образом, Господь. Алілуя, слава і хвала Тобі, Господь. Наш дорогий Отець і Син і Святий Дух. Амінь. І зараз ми будемо славити нашого Господа.
Алілуя, слава Тобі, Боже, величний наш. Алілуя, рікор, марадіда саме, прославляємо Тебе в цей день. Прославляємо, величаємо нашого Господа, нашого Царя. Алілуя, віддаємо Тобі всю хвалу, Господь. Віддаємо Тобі всю славу.
З трону небеса до на світ землі ти віддав життя за таких, як ми. Божа любов незрівнянна.
Зраненим серцям ти життя зцілив, кожен дух людський вже проголосив. Божа любов незрівнянна, вічне світло ти, слава сяє хай навіки, вся земля прославляє царя. Від гірських вершин до низьких долин, дав життя всьому, що колись створив, славим Ісуса життя ми. Від початку дня до зірок вночі, кожна мить життя, радість це твоя, славим Ісуса життя ми. Вічне світло ти, слава сяє хай навіки, вся земля прославляє царя. Ти надія в серцях, твоє ім'я ми піднесемо, вся земля прославляє царя. Боже величний, о ти величний по всій землі, для слави твоєї ми тільки живемо. Боже величний, о ти величний по всій землі, для слави твоєї ми тільки живемо. Боже величний, о ти величний по всій землі, для слави твоєї ми тільки живемо. Вічне світло ти, слава сяє хай навіки, вся земля прославляє царя. Ти надія серця, твоє ім'я ми піднесемо, Вся земля прославляє Царя. Боже величний, о, ти величний по всій землі, для слави Твоєї ми тільки живемо. Боже наш, Боже величний, о, ти величний по всій землі, для слави Твоєї ми тільки живемо. Боже величний, о, ти величний по всій землі, для слави Твоєї ми тільки живемо. Славимо, Боже величний, о, ти величний по всій землі, для слави Твоєї ми тільки живемо.
Слава тобі, Господь, ти наш Бог, величний, достойний всієї слави. Алілуя, любимо тебе, Господь. Алілуя, прославляємо тебе від всього нашого серця. Алілуя, віддаємо тобі всю славу, всю хвалу, Господь. Алілуя, Боже величний, єдиний наш Господь. Алілуя, достойний всі слави прийняти всю хвалу і честь. Алілуя, слава тобі, Господь. Слава тобі в цей день, Боже. Алілуя, величний наш Бог, могутній наш Господь. Алілуя, хвала тобі, Боже, нехай непрестанно, Боже, буде в наших серцях, в наших вустах, Боже. Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя, ми вдячні тобі, Боже, за те, що ми твої діти, Господь. Ти наш батько, Боже. Слава тобі, слава, слава, слава тобі, Господь. Алілуя, ти назвав нас своїми дітьми, Боже.
Піснею небес серце полони і від ворогів, від усіх страхів ти навік звільнив. Я не буду рабом гріхів, тепер я дитя царя. Я не буду рабом страхів, я твоє дитя.
Ти моє ім'я спокон віку знав, полюбив мене. Я народився знов у сім'ї святих, нас єднає твоя кров. Я не буду рабом гріхів, тепер я дитя царя. Я не буду рабом страхів, я твоє дитя. Я не буду рабом гріхів, тепер я дитя царя. Я не буду рабом страхів, я твоє дитя. В твоїх обіймах, мій небесний батьку, співаю пісню мого звільнення, тягарі забрав ти і зламав кайдани. Ми сини і доньки, ми є вільні, вільні. Я по воді з тобою йду сміливо, любов звільнила від страхів.
Ти визволитель, хай почує світ, я дитя царя. Я по воді з тобою йду сміливо, любов звільнила від страхів. Ти визволитель, хай почує світ, я дитя царя. Я дитя царя. Я дитя царя. Я дитя царя.
Славимо Тебе, Господь, за те, що Ти звільнив нас, Господь, назвав нас своїми дітьми, Боже. Слава Тобі велика, Господь. Алілуя. Всі, хто надію складає на Тебе, Господь. Алілуя. Полечуть і не встануть, Господь. Піднімуть крила, як орли. Славимо Тебе, Господь. Нехай пісня вона лється до Тебе з наших сердець.
Всі, хто надію складає на Господа, всі, хто надію складає на Господа, піднімуть крила, мов орли, піднімуть крила, мов орли. Всі, хто надію складає на Господа, всі, хто надію складає на Господа, піднімуть крила, мов орли, піднімуть крила, мов орли. Побіжать і не знеможуть, і не втомляться, як підуть, піднімуть крила, мов орли, піднімуть крила, мов орли. Побіжать і не знеможуть, і не втомляться, як підуть, піднімуть крила, мов орли, піднімуть крила, мов орли. Всі, хто надію складає на Господа, всі, хто надію складає на Господа, усі відновляться у силі, усі відновляться у силі. Всі, хто надію складає на Господа, всі, хто надію складає на Господа, усі відновляться у силі, Усі відновляться у силі. Господь моя скеля, Господь моя сила, в тобі перемога і вічне спасіння. Господь моя скеля, Господь моя сила, в тобі перемога і вічне спасіння. Всі, хто надію складає на Господа, всі, хто надію складає на Господа, піднімуть крила, мов орли, піднімуть крила, мов орли. Всі, хто надію складає на Господа, всі, хто надію складає на Господа, піднімуть крила, мов орли, піднімуть крила, мов орли. Всі, хто надію складає на Тебе, Боже, не буде ніколи постижений, Боже. Алілуя, славимо Тебе, Господь, Ти наша надія, Боже. Ти скеля, в яку ми вкриваємось, Господи. Ти скеля наша, Боже, Ти наш покров, Господь. Алілуя, Ти надія наша, Боже. Алілуя, дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє, за Слово, за кожну обітницю Твою, Господь. Алілуя, за те, що ми можемо просто вірити цьому Слову, Господь. Вірити, Боже. Алілуя, це Слово буде змінювати наше життя. Воно буде робити свою справу, Господь, ту, яку Ти сказав йому, Боже. Дякуємо Тобі, Ти наша надія, Господь. Ти наша надія, Боже. Алілуя, Ти наша надія. Всі, хто надію складає на Тебе, вони потікуть і не устануть, Боже. Вони підуть, піднімуться. Алілуя, підуть далі, Боже. Алілуя, славимо Тебе, Господь. Алілуя, віддаємо Тобі всі наші проблеми, всі жалі, Господь, всі турботи. Віддаємо, Боже, бо Ти наша надія. Алілуя, Ти наш мир, Господь, і Ти наш спокій, Боже. Алілуя, слава Тобі, Господь. Всі, хто надію складає на Господа, всі, хто надію складає на Господа, піднімуть крила, мов орли, піднімуть крила, мов орли. Всі, хто надію складає на Господа, всі, хто надію складає на Господа, піднімуть крила, мов орли, піднімуть крила, мов орли. Господь моя скеля, Господь моя сила, в тобі перемога і вічне спасіння. Господь моя скеля, Господь моя сила, в тобі перемога і вічне спасіння. Господь моя скеля, Господь моя сила, в тобі перемога і вічне спасіння. Слава тобі, Господь, ти наша скеля, ти наша скеля, Господь, ти наше основання, Боже. Алілуя, славимо Тебе, Господь. Стоїмо, Боже, на Тобі, на Твоєму слові. Алілуя, довіряємо Тобі всі наше життя. Довіряємо Тобі цей день. Довіряємо, Господь, все, що є в нас, Господь. Слава Тобі. Слава величний, достойний всіх похвали. Слава Тобі, Господь. Алілуя. Слава Тобі. Амінь. Алілуя.
Дякуємо нашому прославленню. Слава Господу. І зараз хочу сказати, що сьогодні 1 вересня, і це день знань. Починається навчання в школі, і також починається навчання у нас в нашій недільній школі в церкві. І я хочу зараз запросити наших дітей, наших служителів, щоб ми зараз помолились за них. Олечка. Зараз Андрій, це наш новий лідер дитячого, він зараз помолиться за дітей.
Батько Небесний, ми вдячні Тобі, що можемо стояти тут, Господь, і на руках молитви приносити дітей церкви. Просимо Тебе, Господь, благослови кожного в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, щоб ці серця, вони з ранніх років пізнавали Тебе, Господь, щоб зустріч кожного, Господь, особисто з Тобою відбулася, Боже, в ім'я Ісуса Христа, і це змінилося їхнє життя. Ми просимо, Господь, Тебе, щоб те слово, яке вони чують тут, Господь, воно було як насіння, яке проросте, Господь, і принесе плід в Царство Твоє в ім'я Ісуса Христа. І ми віримо, що наші очі побачать, Господь, як Ти будеш в силі Духа Святого використовувати цих дітей, Господь, в дорослому житті, як Божа Твоя слава буде, Боже, являтися через їхнє служіння Тобі в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, благослови дитяче служіння нашої церкви. Господь, використовуй кожного служителя тут на цьому місці, і нехай Твоя слава буде, Господь, для кожного з нас. Амінь.
Слава Богу. І зараз у нас буде ще одне дуже важливе служіння. Це служіння десятин і приношень. І це дуже важливе служіння. І в Біблії сказано, що приносите десятины в дом хранилища мое, щоб в домі була пища. І давайте будемо сіяти з відкритим серцем, з бажанням, як для Господа.
Величаємо тебе, всемогутній Господь, Творець неба і землі, добрий, добрий батько, милостивий і благий, достойний і славний. Бог ти благий, твоя милість із нами навіки. Бог ти благий, твоя милість із нами навіки, навіки. Бог ти благий, твоя милість із нами навіки. Бог ти благий, твоя милість із нами.
Алілуя, слава тобі, Господь, Батько Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. Славимо, величаємо Твоє святе ім'я. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за ці десятини і приношення, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, благословити їх. Боже, ми просимо Тебе їх примножити. Алілуя, слава і хвала, Господь. Боже, ми просимо Тебе, благослови кожного, Господь, хто клав сюди, Господь. Благослови і давай їм в 100 разів більше. Алілуя, слава і хвала, Господь. І хай ці кошти, вони, Господь, підуть на благе діло, Господь. Вони підуть, Господь, на службу для Тебе, Господь. Алілуя, слава і хвала. Наш дорогий Отець, Син і Святий Дух. Амінь.